Вже більше двох тижнів в Україні проходять мирні акції протесту у відповідь на призупинення процесу підготовки до підписання угоди між асоціацією між Україною та Європейським Союзом. Події то набирали активного розмаху всенародного протесту, то вщухали. У заході беруть участь представники різних політичних сил, котрі підтримують діаметрально протилежні точки зору. За даними українських ЗМІ, одинадцятого грудня близько першої години ночі розпочався демонтаж конструкцій, які були зведені мітингуючими на Майдані. З метою забезпечення життєдіяльності міста у зв'язку з постійними скаргами жителів прилеглих районів на шум та гвалт. Йдеться про очищення доріг, безперешкодної роботи швидкої допомоги, пожежних машин, техніки тощо. Проте між учасниками акцій протесту та працівниками правоохоронних органів відбулися поодинокі сутички та непорозуміння, котрі тривали до дев'ятої години ранку. За інформацією УНІАН, прем'єр-міністр України запевняє, що мітингувальників не збираються розганяти з площі і силу до них застосовувати не будуть. По обіді одинадцятого грудня хвиля мирних акцій протесту розпочалася і у такому тихому містечку, як Білгород-Дністровський. На перехресті вулиць Дзержинського та Першотравневої активісти євроінтеграції закликали акерманців підтримати мирні акції протесту у Києві. Проте серед присутніх вирували різні думки з цього приводу та різне світобачення майбутнього вектору розвитку нашої держави.
Як у нас сьогодні, ми правова держава, бо будуємо правову державу, треба вже жити по тим законам, по яким живуть сьогодні, верховенство права. В Європі майже всі держави, які вступили в Європейський Союз, у них немає таких проблем, такої корупції. У нас скрізь, але не настільки, як у нас. Зверху донизу, ви ж бачите, що розворовується бюджет, вивозяться кошти, не платять налоги, вивозяться офшорні зони по десятки, п'ятдесят два мільярди, ви знаєте, з лишнім, не пам'ятаю точну цифру.
Не люблю, когда мне устраивают вот в моем личном доме, э, скажем так, вносят свои права и правила, чтобы я по ним жил, как и с Россией, так и с евроинтегрантами.
Журналісти телеканалу «Бессарабия Т В» на цьому тижні мали змогу наживо поспілкуватися із учасником Євромайдану у Києві. Детальніше про враження від побаченого поглядом очевидця дивіться у наступному сюжеті.